Але попередньо, ну, ось прозвучало щодо комунікації, і з іншого боку, що в суспільстві дійсно вас слухаєш, думаєш, боже, реально люди там дуже багато роблять, ми цього всього на собі десь не відчуваємо. І тут питання в тому, що, знаєте, багато зараз от є такий після Майдану, що півтора роки пройшло, нічого не змінилось, тепер не просто там наша нова влада, а тепер там всі і були, і зараз там і люди, і Кучми, і Януковичі, і всіх підряд, і тепер от зараз. А жити по-новому краще не сталося.
Угу.
Дійсно, можливо, ні, ну це як люди, да, там, умовно кажучи, суспільство про це говорить.
Ну, ні, ні, я знаю, я розумію, я знаю про це.
Плюс по економічній складовій, як би там не було, да, є соціальний запит, що люди хочуть відчути зміни, економічного підґрунтя нема, але дійсно може тоді вести цей діалог з суспільством і думати про це, тому що люди готові заради свободи там терпіти, але якщо ті самі люди, які там брали податки, не податки, а взятки, так само їх продовжують брати, то немає довіри там до інституту. Я не говорю до конкретних імен, прізвищ, а до інституту президентства. Якщо там є ситуація з Ганею, да, то не буде там багато хто там, а, самопоміч там краще, зміна, альтернатива. Тепер знову ж таки раз поплюжилось і немає довіри до інституту влади як таких.
Угу.
Коли спілкуєшся там з вами, це е, ну, розумієш, що да, там люди в одному спільноті чи там дотичні, значить однаково думають, емоційно, тут же зразу очі, ну не можна це придумати. Да? І чи можна от налагодити цей діалог з суспільством, щоб не втратити те, що зараз на грані довіри? Ну, вибачте, будь ласка, ну просто що я от завжди теж душою, і коли люди про це чули би, я не то, що там будуть місцеві вибори, ну може бути вийти така штука, що просто знав, та ладно, по-новому не вийшло, давайте ще по-старому знову попробуємо.
Ні, я знаю, я, я вам скажу.
І опять півтора роки щось робили, робили, опять якась дурня просто. Ну, ну вибачте.
Давайте я спробую відповісти на це питання. На, на, в державі Україна триста тридцять тисяч державних службовців. триста тридцять тисяч – це центральний апарат, ну, місцева влада – це приблизно сто тисяч, щоб ви так грубо. І двісті двадцять тисяч – це міністерство, відомство центральне. А скільки людей нового типу зайшло? Ну, сто. Ну, сто це взагалі, типу, це круто. Там п'ятдесят десь. п'ятдесят це скільки відсотків?
По-справжньому, так.
п'ятдесят це по відношенню до двохсот двадцяти. А, Олексій Філатов, який відповідає за судову реформу і займається судовою командою, яка займається реформуванням судочинства, досить цікава ситуація. Він каже, я з ним, я з ним багато це обговорюю, він каже, от нас є, ну, я називаю, я називаю цифру шість тисяч суддів. Нам, нам треба змінити шість тисяч суддів. Треба змінити шість тисяч суддів. Окей. Ну, тобто звільнити взагалі, ну, ну окей.
Це не проблема.
Треба десь там закон написати, що їх можна звільняти, бо вони ж їм нас там захищені всім, чим можна. Але де знайти наступних шість тисяч суддів?
які будуть працювати за дві тисячі гривень, три тисячі гривень.
Суддів, суддів тридцять, суддів від тридцяти.
А апарат, ну, вісім, так. Ну,
п'ятнадцять тисяч суддів.
А пробували шукати?
Так і шести, мабуть, знайти теж немало було що.
пробували, шукали, пробували.
І що?
От ви підете суддям працювати?
Є такі люди просто, які заявляють, е, що вони можуть
Підете?
Ні, я вас, ні, коли ми оголошуємо будь-який конкурс, в мене є заяви.
такими бути. Тому я...
Отакі люди. Брегет золотой. Людина приходить до мене на зустріч. Хоче працювати адміністрацією. Хоче працювати заступником депар... голови департаменту. Золотой брегет. Все життя працював в державній службі.
Питання де
Я намагаюся зрозуміти, а деньги где?
Доцільно.
Ні. Правильно, саме зручно, зручно потім подати на мене в суд і так далі, і потім ще в апеляційний суд, ну і так далі. Це, це набагато простіше. У нас е, великий брак кадрів. Брак кадрів, ці людей, які хочуть працювати в державній службі, розуміючи, що це не креативне середовище, хотіли, яке хотілося б створювати. Це є бюрократична робота, тому що вона повинна бути бюрократична в певній частині. Вона, ну, не фантастично приваблива, але все залежить те, як, як ті люди, які очолюють те чи інше відомство, хочуть його зробити. Я намагаюся зробити для своєї команди, щоб було цікаво. Ну, у нас, у нас, у нас цікавості вище криша. Ось. Е, щодо сприйняття і результатів роботи. Сталося так, що за весь цей період рік, або півтора року, ми спостерігаємо і робимо оцінку лише про те, що відбувається зараз. Ми дуже мало робимо оцінку того, що зроблено. А будь-які спроби, ну, ми коли там оцінювали рік президентства, ми описували, що зроблено, ну, такий серйозний список, багато чого зроблено, є і перелік, і журналістам ми давали це все. Не цікаво. Тому виникла модель е, аналізу реформ, коли ми зробили е, модель, е, ну, відслідковування. То ми, ми розуміємо, що у нас є кей пі ай, показники, ключові показники.
Тенденція.
І коли я зрозумію, які в мене показники, я бачу, що в мене ця реформа на цьому стадії, це виконано, це не виконано. Я бачу, що зроблено за рахунок показників.
А, так сталося, що ми, ну, ми не вміємо оцінити, правда, ну і суспільство, і у бізнесі якось простіше. Бізнес якраз це робить, тому що він оцінюється результатом. А результат, який ми сьогодні бачимо, він, як правило, знаходиться в площині середньо- та довгострокової перспективи. Середня та довгострокова перспектива – це там два, три, п'ять років. Є ще елемент такий quick wins. Коли працюється над реформою, взагалі реформи розкладаються в три, три бакета. А те, що ви робите швидко, те, що ви робите протягом і впливає на два-три роки, і те, що ви робите, і воно впливає на а, там, історичні зміни. І от і всі, на більшість сьогодні роботи, яка сьогодні ведеться, вона знаходиться в середньостроковій, довгостроковій перспективі. А, закладаються основи, на яких ми будемо досягати, ну, ми досягаємо цих результатів, ну, це є факт. Але е, суспільство хоче бачити швидких результатів. Причому е, в, в ситуації, коли країна воює, ми витрачаємо шалені кошти з державного бюджету, п'ять відсотків В В П, це дуже багато. Е, хоча в стратегії двадцять двадцять я коли написав, саме цікаве, що я в вересні, коли я оголосив, я, в мене було п'ять відсотків в першій версії, п'ять відсотків В В П. І коли я вийшов з п'ятьма відсотками В В П, мене закидали там гнилими помідорами всі, хто міг. Від експертів, колишніх міністрів оборони, всі. Сьогодні ми витрачаємо п'ять відсотків В В П. Хоча ми вважаємо, що в стратегії, в стратегічному перспективі це повинно бути три, враховуючи зростання економіки. Але ми будемо витрачати більше середнього, тому що НАТО вимагає два відсотки В В П, ми вважали, що три, тому що нас буде Росія, і вона завжди буде войовниче налаштована до нас. І це треба просто зрозуміти, що ми повинні це витрачати на оборону. Друге питання. Маємо економічний спад, і це об'єктивно, тому що е, велика частина підприємств, які генерували експортний, е, ну, виручку для країни, вони знаходяться в районі Донецька, Луганська. Крім того, повірте, також не сприяє вся ця ситуація, е, яка в нас є, е, публічному просуванню України для інвестиційної привабливості. От я щойно повернувся з Вашингтона, я е, тішуся, тому що е, всі, всі мене питаються, а де результати? Я стою і кажу, розумієте, щоб іноземна компанія почала інвестувати, вона перша, вона інвестує в людей. Вона хоче побачити людей. Коли вона бачить людей, вона каже, окей, я можу на першому рівні довіряти. Далі я висилаю свою першу команду, яка починає оцінювати можливості в країні. Шукаю можливості, роблю оцінку, due diligence. Потім ідуть перемовини. І лише потім наступають інвестиції. По деяким великим інвестиціям зараз тривають переговори. Вони вже тривають Десь сім місяців вже тривають, тому що я залучений був на самому початку, і це будуть досить знакові інвестиції. Але вони тривають, ну, тому що це є робота. І більшість інвесторів не готова обговорювати це перед телеекранами або з журналістами, або в соціальних мережах, куди вони збираються що інвестувати. Тому, але те, що ми зробили в Вашингтоні, команда уряду зробила, це вони продемонстрували абсолютно іншу країну. Уявіть собі, протягом всього візиту жодної людини, яка би спілкувалася українською або російською, тому що ми розпілкувалися зараз англійською. Нон-стоп. Нам не треба було перекладачі, динаміка розмови зовсім інша, питання, відповідь, це зовсім інше. Це є велике досягнення, повірте, я ж пам'ятаю ті уряди, ну, там все плохо, там, там жах, там немає розуміння. Тому десь так. Ось тут питання потім.